Сьогодні після 5 години ранку росіяни завдали 4 удари по Білопільському дитячому психоневрологічному інтернату. У приміщенні на той час було більше 140 людей.
Пошкоджено дах, пошкоджена актова зала, пошкоджені також другий поверх будівлі, де спальні корпуси. Але, ну, на щастя, всі лишилися живі, здорові. Звичайно, що і багато дітей злякані, там є травми. В якому плані травми психічні, а люди і так психічно хворі. Тут ми розуміємо.
За інформацією міського голови, обійшлося без постраждалих. Дітей, працівників, а також підопічних Атинського психоневрологічного інтернату, які тимчасово проживали в цьому закладі, евакуювали.
На даний момент діти вже евакуйовані, персонал евакуйований, зараз проводяться відновлювальні роботи за допомогою там ДСНС. Вже зранку ми надали, міська рада надали матеріали необхідні, там і плівку, і брезенти, цвяхи, і зараз проводяться відновлювальні роботи.